Розпаковка. Що я купила на сто доларів? Давайте зробимо розпас... Ось такі штучки. Тут є три холстика таких дерев'яних. Потім ось таких ще купила. Вони по долар п'ятдесят, а ці по два п'ятдесят. Так, таких я купила доволі багатенько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість. Два серця. Долар п'ятдесят. Далі стікери, які я клею, коли запаковую картини. Потім ось такі хол, хол, холстик, полотно натягнуте на Д В П. Потім іще ось такі для Д В П. Тут по три їх. Ще одна, чотири. Потім ось такі ще маленькі штучки, два долара одна, тут їх п'ять всередині, десять таких. Е, що це? Це теж маленькі такі штучки по два долара. Тут їх п'ять, теж такий шпон, така дерев'яшка. А, ще одна ось така. Це все я буду малювати, писати мініатюри. І ось іще отаких от маленьких е, холстиків. Вони по два двадцять п'ять. Їх я купила, Ой, зараз покажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Чотири ось таких. Добре. Чотири ось таких бокса по чотири долари. чотири двадцять п'ять. Так. Упаковочний папір два п'ятдесят. Купила я їх чотири рулона. Дві упаковки по долар двадцять п'ять конвертів з папиркою. А, дивіться, ще ось таку штучку я купила, зараз покажу. Скотч, яким я запаковую картини. А, і купила смітнички собі. Так, і що? Як ти тут працюєш? М-м-м. То може бути доволі зручна штучка. Коштувала вона всього-навсього чотири чи п'ять доларів. Бачите, тут ось отак. Отак можна і отак.
Так, оце ось такі в мене закупи. Найбільше мене тішить ця штучка, тому що вона недорога і вона дуже зручна. Ну і ці холстики всі маленькі такі ДППшечки, дерев'яшечки, це все буде йти під мініатюри, це все я потім буду продавати. Це для упаковки. Пишіть, якщо було цікаво. І підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую!